З великодніми святами тернополян привітали бійці спецбатальйону патрульної служби міліції «Тернопіль», усіх мешканців нашого краю. Сьогодні правоохоронці забезпечують правопорядок на сході нашої держави.
Дорогі тернополяни, від імені батальйону «Тернопіль» хочу вас привітати з великодними святами, побажати вам щастя, здоров'я, миру, злагоди у сім'ї. Христос Воскрес!
Великдень ми традиційно зустрічаємо разом в українській родині. Цього року я та багато моїх побратимів, бійців батальйону «Тернопіль», вперше будемо зустрічати Христове Воскресіння далеко від свого дому, далеко від свого, своєї сім'ї, від своєї родини. Тому сьогодні хотів би передати усім тернополянам, усім Україні найщиріші вітання. Добра, миру, злагоди, любові та Божого благословення. Христос Воскрес! Воскресне Україна! Слава Україні!
На Великдень хочу передати всім привіт, привітати з Великднем рідних, близьких, свою рідну Лановеччину. Також подякувати волонтерам, які безпосередньо нам допомагають в цій нелегкій роботі. Дякую всім з святами.
Великдень – це, перш за все, це велике релігійне свято, яке є, ну, з яким ми е, живемо все життя. Мене е, мої батьки вчили, і я буду своїх дітей вчити так же само, що е, ми маємо дотримуватись е, цих релігійних свят, оскільки ми є всі християни. Хотів би передати привіт е, своїм е, рідним, е, своїй сім'ї, е, взагалі всіх, хто мене знає, е, з цими великими святами. Христос Воскрес, воістину Воскрес, слава Україні!
Хочу побажати їм добра, миру, миру, злагоди, любові і що на другий рік ми приїхали для того, щоб на другий рік ми всі разом в цій Україні проводили свята спільно в наших родинах. Ну, щоб злагода, саме основна злагода і любов в нашій країні.
Вітаю свою Романівку з святами. Передаю всім привіт, щастя, здоров'я. Христос Воскрес!
Хочу привітати вас з великим християнським святом Великоднем, висловити велику подяку і шану небайдужим людям, які підтримують нас у цей нелегкий час. Слава Україні! Христос Воскрес!
Ці дні я хочу привітати тернополян з великодними святами, які прийшли на нашу землю, побажати всім нам миру і щоб мир прийшов в нашу країну, в наші сім'ї, в наші дома. А також велика подяка волонтерам, які нам допомагають безпосередньо, батальйону «Тернопіль» і всього найкращого. Також свою сім'ю, дочку Любу, сина Артура і сина Івана, дружину Зиновію. Веселих вам свят!